У Слов'янській загальноосвітній школі номер 8 наприкінці травня презентували чергову збірку творчості учнів. «Навіяно дитинством» – таку назву має видання. І саме цю тему найповніше розкрили молоді таланти. До видання увійшли дитячі казки авторства молодших школярів та віршовані роботи старших учнів, вчителів і навіть батьків. Над публікацією працювали більше 50 дітей, але на друк потрапили роботи 23 кращих. Протягом року адміністрація школи, викладачі, батьківський комітет та добрі товариші поети міста допомагали школярам із збіркою. Роботою задоволені.
Само мероприятие нацелено на то, чтобы осуществить популяризацию детского творчества, чтобы показать, насколько талантливы дети, насколько они могут сотрудничать со взрослыми, насколько они могут показать свои мысли, выразить эмоции, насколько они умеют держаться на сцене. То есть я думаю, что все эти навыки, начиная от умения писать произведения и заканчивая умением держаться на публике, очень понадобятся детям в самостоятельной взрослой жизни.
Привітати молоді таланти із презентацією до школи завітали спеціальні гості – представник відділу освіти, центральної бібліотеки та випускники восьмої школи.
Я переконаний в тому, що наше місто, нашу громаду, восьму школу чекає мирне майбутнє. Я вас всіх вітаю, дуже вам і хочу висловити вам велике побажання і сподіваюся до зустрічі в наступному році.
Дійсно, ми так неочікувано, але потрапили на свято. І дуже приємно, що в нас є такі таланти, що в нас є ті, хто підтримує ті таланти.
Рождение книги – это всегда праздник. А вы молодцы, у вас своя печатная продукция, это очень здорово. И когда вышли вот тут все деточки на сцену, участники сегодняшнего праздника, и вместе с ними Саша Романько остался на сцене. Слушайте, ну это здорово, он так любит свою школу, ну, значит, наверное, не зря вы тут работаете, живете, существуете вообще. Велика вам подяка за це.
Впадуть завіси, шори, маскування. Нам передасть поезія шкільна найважливіше щось. Прості і невибагливі дитячі вподобання. Як діти станьте, закликав Христос.
В цьому році збірка вийшла всьоме і залишається традицією для восьмої школи. Незмінними залишаються і мовні переваги юних талантів. В збірці є вірші, написані як українською, так і російською мовою. На віршування юних авторів надихають актуальні сучасні теми. Цього року переважно патріотичні настрої. Кошти на друк віднайшли батьки юних авторів. Творчість школярів можна знайти у самій восьмій школі, на сайті та у читальній залі Центральної бібліотеки. Окрім того, у відділі освіти.
Різні ми, і захід, схід, та мета одна у всіх, щоб навіки ніколи ми не чули цього слова, щоб не гинули від градів наші мужні солдати, Дочекалась в кожній хаті донька тата, сина мати.
Мне очень сильно понравилось, довольно-таки душевно было, интересно. Я надеюсь, что в следующем году мы опять встретимся и я услышу новых будущих поэтов.
Много людей новых, которые выступали, но много детей, которые сочиняли стихотворения. И мне очень понравилось. Надеюсь, в следующем году еще раз повторится.
Думаю, такие мероприятия очень нужны, потому что они как бы добавляют красок в школьную жизнь. Они очень интересны, очень познавательные. Очень много людей новых увидел, но очень много услышал новых стихов. Очень интересно.